Емоційний баланс. 12 навичок, які допоможуть віднайти гармонію. Меттью Маккей, Джеффрі Вуд, Джеффрі Брентлі. Вступ. Усім нам у житті доводиться стикатися з болем і стражданнями, які можуть бути як фізичними, на кшталт укусу бджоли або зламаної руки, так і емоційними, як от смуток або злість. Обидва різновиди болю часто неминучі і непередбачувані. Найкраще, що ми можемо зробити, використовувати наші наявні навички подолання цього болю і сподіватися, що вони спрацюють. Але деякі люди відчувають емоційний і фізичний біль гостріше і частіше, ніж інші. Їхні страждання виникають швидше і нагадують штормову хвилю, що змітає усе на своєму шляху. Найчастіше здається, що вона ніколи не скінчиться, і люди, які це відчувають, не знають, як впоратися із таким нестерпним болем. У цій книзі ми назвемо цю проблему непереборними емоціями, але пам'ятайте, що емоційний і фізичний біль часто виникають одночасно. Якщо вам доводиться боротися із непереборними емоціями, може здатися, що все, що ви відчуваєте, викручено на максимум. Коли ви злитеся, сумуєте, боїтеся, емоція може виникати подібно до гігантської потужної хвилі, що збиває з ніг. І коли це відбувається, ви починаєте боятися взагалі щось відчути. Проблема в тому, що чим старанніше ви намагаєтеся заблокувати виникнення своїх емоцій, тим непереборнішими вони можуть стати. Спроби перестати відчувати не працюють, але й потурання своїм почуттям призводить до проблем у стосунках і змушує вас відчувати, ніби ви не маєте жодного контролю над своїм життям. Що дійсно працює у цій ситуації, так це навички управління емоціями. Саме про те, як освоїти цей набір психологічних інструментів, і розповідається у цьому посібнику. Тисячі людей, які борються із сильними емоціями, використовують навички управління емоціями, щоб досягти так званої емоційної ефективності, здатності відчувати справжні повноцінні емоції, навіть дуже сильні так, щоб вони не перетворювалися на драму. Навички управління емоціями можуть змінити життя, зокрема і ваше.
Емоції – це інформація. Емоції – невід'ємна частина людського досвіду, це компонент нашого виживання і функціонування. По суті, емоції – це сигнали вашого тіла, які повідомляють вам про те, що відбувається. Коли відбувається щось приємне, ви почуваєтеся добре – радість, гордість, задоволення. Коли відбувається щось неприємне, ви почуваєтесь погано – сором, страх, смуток. Емоції, які ми відчуваємо, можна уявити як хвилі – первинні та вторинні. Це знання – ключ до розуміння того, як знайти емоційний баланс. Ваша вихідна емоційна реакція на те, що відбувається, це хвиля первинних емоцій. Це сильний чуттєвий відгук на події, який виникає швидко, без втручання розуму. Наприклад, якщо ви виграєте у конкурсі, ви можете відчути здивування. Коли помирає небайдужа вам людина, вам сумно. Емоції у цих ситуаціях не потрібно обмірковувати, вони просто виникають. Вторинні емоції – це реакції на ваші первинні емоції. Наприклад, Ерік накричав на свою сестру, тому що вона зробила щось таке, що змусило його розлютитися – первинна емоція. Пізніше він відчув провину – вторинна емоція, за те, що він їй наговорив, поки був на неї злий. Буває й таке, що одна первинна емоція викликала безліч вторинних емоцій. Наприклад, Шона рознервувалася, коли її попросили найближчим часом зробити презентацію на роботі. Чим ближче був відповідальний день, тим більш пригніченою ставала Шона, розмірковуючи про свій нервовий стан. Потім вона стала відчувати почуття сорому через те, що в неї не виходило зробити просту презентацію. Наступного дня після презентації вона вже відчувала провину і сором за те, що спочатку роздула з мухи слона. Можна уявити, що первинна емоційна реакція на ситуацію може спровокувати ланцюгову реакцію із важких вторинних емоцій, які заподіюють значно більше болю, ніж первинна емоція. Це той самий емоційний потік, який накриває з головою. Якщо вам доводиться боротися із непереборними емоціями протягом тривалого часу, ви можете мати почуття відчаю і втратити надію на те, що подібні емоційні реакції взагалі можна хоч якось контролювати.
Однак, хоча контролювати свої первинні емоційні реакції складно, можна навчитися з ними справлятися. Вторинні емоційні реакції простіше навчитися контролювати. Прослухавши цю книжку, ви набудете навичок управління цими вторинними реакціями. Пізніше, коли ви як слід опануєте застосування цих навичок, зокрема навичку усвідомленості, ви також навчитеся частково контролювати свої первинні емоційні реакції. Емоційне оздоровлення. Перший крок до контролю своїх емоційних реакцій – навчитися розпізнавати свої емоції та їхній вплив на життя. Дуже часто люди живуть, практично не звертаючи уваги на свої почуття, і в результаті всередині у них відбувається багато важливого, про що вони знають дуже мало. Те ж саме правдиво і щодо людей, які борються із непереборними емоціями, хоча і проявляється це інакше. Найчастіше люди розпізнають приливну хвилю негативних емоцій, що накриває їх із головою, наприклад, смуток, злість, провину, сором тощо. Розпізнають їх надто пізно, коли з нею вже нічого не вдієш. Для того, щоб контролювати непереборні емоції, потрібно сповільнити емоційний процес, щоб вивчити його, після чого можна вже буде ухвалити здорове, виважене рішення. Так, у розділі 1 ми почнемо з того, що навчимося ідентифікувати емоції, і першим кроком до того, щоб вивчити їх, стане вміння їх помічати і називати. Навички, яких ми вас навчимо, засновані на діалектичній поведінковій терапії ДПТ, розробленій Маршею Лінехан. Спираючись на десятиліття досліджень і клінічної практики, ДПТ пропонує до вивчення важливі навички, які можуть як послабити приливні хвилі емоцій, так і зберегти баланс, коли емоції накривають з головою. У ДПТ немає нічого складного, потрібна тільки практика. Ви виявите, що вже чули про багато центральних концепцій ДПТ, як от усвідомленість, прийняття, самозаспокоєння і розслаблення. Завдання ДПТ – перетворити ці концепції на навички, які можна вивчити, довести до досконалості і використовувати як опору упродовж решти життя. Емоційний баланс написаний для того, щоб освоїти ці навички було легко. І, як можна очікувати, найважчим буде поставити перед собою завдання виконувати ці вправи і застосовувати свої знову набуті навички на практиці.
Щоб допомогти вам, ми зробили цю книжку невеликою та персоналізованою, щоб ви могли брати її із собою. Під час читання ми приведемо вас до інсайтів, які стосуються ваших емоційних переживань, і допоможемо визначити, які психологічні інструменти працюють у кожній окремій ситуації. Наприкінці кожного розділу розміщено короткий розділ для вивчення, який допоможе вам поглибити своє розуміння основних викладених тем. Записуючи свої ідеї та досвід, як приємний, так і неприємний, ви знайдете в собі сили не кидати розпочате. Вам знадобиться щоденник або записник, чи додаток для нотаток, щоб виконувати персоналізовані вправи та відстежувати свій прогрес. Життя може бути складним, це ви вже знаєте. Яким би не був ваш досвід, незалежно від спадковості та дитячих травм, ви не зайшли в глухий кут і не безпорадні у своїй боротьбі із емоціями. Якщо ви справді зробите вправи із цієї книжки, якщо ви справді практикуватимете навички у міру їхнього вивчення, ваша реакція на власні почуття зміниться, що матиме позитивний ефект на результат усіх конфліктів та образ і зможе зробити ваші стосунки продуктивнішими. Є всі підстави зробити перший крок. Усе, що вам необхідно зараз, просто почати.